Наносились удары по каким-то объектам атомной инфраструктуры.
Но, как вот мне понравилось, вы сказали, Ольга, держать оптимизм в узде.
Трамп сдал Украину еще до очной встречи с президентом России. Британский «Телеграф» пишет о большой победе для путинского мировоззрения.
А, бывший премьер-министр Эстонии. Раньше только в Эстонии знали, что она дурочка. А теперь весь мир знает, что она просто феноменальная дура.
Вот, с костылями человек. Его ломают. Это просто, это просто невыносимо.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, в п'ятницю підбиваємо підсумки тижня, що минає, говоримо про найголовніші тренди і больові точки для нашого ворога. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте, що ви можете стати спонсором чи фінансово допомагати розвитку нашого YouTube каналу та, звісно ж, допомагати нашій команді в цілому. Всі реквізити, всі посилання, як і завжди, ви можете знайти в описі до нашого ефіру. Ну і, звісно, в сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, не побоюсь цього слова, ну як же без того, щоб привітати наших недорогих сусідів. Отже, Валентинка, друзі, має бути обов'язково із таким собі вогником. Згодні? Відтак, сьогодні вночі Сили оборони відвалентинили Росію десятками дронів. Під стрілами Амура знов був ен пе зе. Вибухи лунали у Краснодарському краї та Ростовській області. Зокрема, у місті Слов'янськ на Кубані зафіксована пожежа. І у районі Слов'янського ен пе зе у тому числі. Звісно, у російському Міноборони тим часом похвалилися збиттям півсотні українських безпілотників. Кубань, щоправда, у зведенні відсутня. Ну а як інакше? Не дай Боже, Доні дізнається, що Росія із голою дупою і не може себе захистити навіть від дронів.
Вот тут пизданулся. Вот за Лукойлом получается, вот в поле камыши горят. Недалеко от домов.
І якщо ми б'ємо по винятково стратегічним об'єктам, які, зокрема, підгодовують і російську окупаційну армію, ми обираємо воєнні об'єкти, то наш ворог – це країна-терорист. І я не розумію, чому досі світ цього не визнав. Бо є речі, які повпливають на життя не тільки в Україні, які стануть катастрофою не тільки для нашої держави, а й для усього світу. Тож ці утириші, які теж щоденно запускають по нам дрони, сьогодні вдарили по Чорнобильській атомній електростанції. Я навіть не хочу припускати, що цієї ночі могло статися.
Дрон навмисно йшов на висоті вісімдесят п'ять метрів. Удар був за саркофагом, який закрито самий блок атомної станції. Радари не бачили цей дрон, так про це розповідає президент Зеленський. Він йшов низько, а удар був сам по саркофагу. І це все напередодні Мюнхенської конференції з питань безпеки, яка стартує сьогодні. Тож, я сподіваюся, що ще раз і ще раз всі ці докази, вся ця інформація, вона обов'язково буде викладена проти того, аби Росію зарахували і віднесли до того табору, де їй місце. Це просто кадри із фільму жахів. Давайте ж спробуємо розібратися, випадковість чи навмисно. Може, просто вони рукожопі, може, дрон просто десь пролітав не за тим маршрутом закладеним. Та ні, а Каховську ГЕС вони теж випадково підірвали. А били по іншим атомним електростанціям і теж над ними ракети пускали. Це що, просто так було? А всі ці інциденти, які мали місце на Запорізькій атомній електростанції. Ви що думаєте, там направду в Москві переймаються, ой, буде вибух чи не буде, буде катастрофа екологічна чи не буде? Їм абсолютно плювати. Але вони при тому абсолютні сикуни. Нести відповідальність, тягнути за все, що вони наробили, вони не можуть і не хочуть. Вони ж голуби мира, вони не починали війну, це так, вони захищаються. Тож Пєсков, як і завжди, стверджує, що це не вони і нас там нет.
Быть и речи, чтобы э, наносились удары по каким-то объектам атомной инфраструктуры, инфраструктуры ядерной энергетики. Поэтому любое утверждение, что это было так, они не соответствуют действительности. Российские военные не делают. Не делают. Скорее всего, речь идет об очередной провокации, подтасовке. Это именно то, чем любит и э, иногда, э, собственно, не гнушается заниматься киевский режим. Еще, пожалуйста.
На щастя для нас, нам нікого ні в чому не треба переконувати. Всі свідки того, що відбувається три роки повномасштабної війни. Ракети залітали на територію Європейського Союзу, дрони падали у Молдові, залітали на територію Румунії і не тільки. Ну, тобто всі чудово знають, що із себе представляє Російська Федерація. Але чому у Піскова такий, знаєте, такий тон, нет, нет, ви що, це провокація, це все проти нас. Та тому, що в них зараз на гачку те, про що вони так довго мріяли і про що буквально благали три роки повномасштабної війни. Це перемовини.
Не сам процес, не дорога до миру, до завершення війни, ні, а просто бла-бла-бла. Їм дзвонять, з ними говорять, про них згадують. І це все вже величезна перемога. Тож Пєсков розповідає про те, як помічники вже працюють над перемовинами, над зустрічами і не тільки. Але план в Кремлі такий. Значить, зустрічається Путін із Трампом. Разом вони ділять світ. Ну, що там Україна? Україну взагалі вони не згадують, Трамп має її просто подарувати і все, і ніяких проблем. Чому не зустрічатися із Європою? Чому не зустрічатися із Україною? Бо вони ніхто. Ви ж пам'ятаєте, Путін постійно носиться із цією темою про нелегітимність президента Зеленського. Аж тут раптом виходить спецпосланник Трампа по російсько-українській війні Кіт Келлог і знову, знову каже, що Путін може забути про свої бздури про нелегітимність президента Зеленського. Зустрічатися удвох доведеться саме з українським президентом. Ну а Джей Ді Венс, він пішов ще далі і вже заявив, що США ще можуть змінити свою позицію по Росії і спрямувати війська в Україну, якщо Путін не погодиться на мирну угоду із Україною, яка буде гарантувати саме нам, а не комусь іншому, довгострокову незалежність та безпеку.
Атмосфера этого разговора была?
Конструктивный, рабочий, доброжелательный.
Именно доброжелательный настрой с обеих сторон.
Да. Да.
А, отталкиваясь от того, что рассказал президент Трамп, можно сделать выводы, что многие темы, которые озвучивал президент Путин вот в недавнем комментарии в эм гэ у, они как раз и были затронуты. Энергетика, состояние доллара. Такое вот
Росія,
А, ну,
взаимодействие.
долар.
а, дело в том, что, конечно же, в первую очередь говорили о двусторонних отношениях. И говорили, что эти двусторонние отношения, ну, им был нанесен за время предыдущей администрации огромный вред. И то состояние, в котором находятся наши двусторонние отношения, оно, ну, наверное, не в интересах ни России, ни Соединенных Штатов. Это первое. Второе, говорили, что, конечно же, есть тема украинского урегулирования, одна из главных тем. Говорили о том, что и согласились в том, что даже самые сложные проблемы нужно решать посредством мирных переговоров. В данном случае президент Путин согласился с этим тезисом президента Трампа. Путин неоднократно говорил о нашей готовности идти на такие мирные переговоры и добиваться наших целей именно через мирные переговоры, политико-дипломатическими средствами. Это было подтверждено, и, собственно, таким образом главы государств, ну, выразили свою политическую волю к этому процессу. Это очень важное достижение этого разговора, которое получило свое развитие в виде тех поручений, которые дали президенты по итогам беседы, что уже привело в движение Машину помощников, ведомств и так далее, которые уже поэтапно сейчас будут вступать в диалог и заниматься подготовкой следующих контактов и на рабочем уровне, и на высшем уровне.
Я зараз так подумала, слухайте, а може вони просто дроном по Чорнобильській атомній електростанції нам хотіли скинути якусь записку, якийсь драфт мирної угоди. Ми просто цього не зрозуміли, може це вже було про завершення війни. Але загалом Кремль, Путін, Росія, вони вже вважають себе переможцями. Вони думають, що так, Трамп подзвонив, перемовини розпочались, тому вони вже в дамках, що все, що вони собі напланували, вже в них на сто відсотків склалося. І це чудово, тому що далі їх будуть заганяти в такий глухий кут, далі буде настільки красива гра, що ми з вами очманіємо. Ну, а допоки Соловйов розповідає про те, що ну, ну, конечно, только Путин и только Трамп, только они будут встречаться и делить мир пополам. Європа то ніхто, ніщо, місця, стільчика за столом перемовин для них немає. Тож я не хочу засмучувати недорогих росіян, <laughs> та брешу, звісно ж, хочу. Але це не Росія буде вирішувати, хто, де і як буде вести перемовини. Ба більше, сьогодні найсвіжіша із заяв від міністра оборони США Піта Гегсета, який заявив про плани розмістити ще більше американських військ у Польщі. Ще раз, Путін розповідав про те, як вся Європа і НАТО становить загрозу для Росії. НАТО, уходи, уходи, фу-фу-фу, противний. Американці кажуть, та ні, зачекайте, тут ще й з контурами кордонів української держави якби є питання, тому більше і більше хай буде військовий. Європа братиме участь у переговорах, каже Гегсет щодо російсько-української війни. Ху-ху-ху. Що з лицом, Соловйов?
Но и Россия, и нынешняя власть в Америке реалисты. И американцы еще вдобавок прагматики. И есть Европа, у которой, конечно, бешеная истерика, которые ничего не понимают. И та Европа, которая чистая Европа, говорит феноменальную глупость устами. Ну, знаете, в армии есть такое выражение, там про одного деятеля, что раньше только в армии знали, что он дурак, а теперь это знает вся страна. Вот примерно так же можно сказать про а, бывшую премьер-министра Эстонии. Раньше только в Эстонии знали, что она дурочка, а теперь весь мир знает, что она просто феноменальная дура. Послушайте, Кая Каллас.
Дело в том, что нужно, чтобы Европа и Украина также выполнили соглашение. Так что без нас за столом переговоров вы можете договориться о чем угодно, но это просто провалится из-за отсутствия реализации.
Любое быстрое решение – это грязная сделка, которую мы уже видели раньше.
Any quick fix is, is, is a dirty deal that uh, we have seen before when it comes. If Ukraine decides to resist, Europe will back the principles, Europe will back Ukraine.
Если Украина решит сопротивляться, Европа поддержит принципы. Европа поддержит Украину. Так что да, мы потеряем на двадцать процентов меньше, если США решат уйти.
Uh, so, uh, yes, twenty percent less if the U S decides to withdraw, but still, I mean, Ukraine will defend the principles of sovereignty, territorial integrity, and principles that also Europe stands for, and, and we are there together.
Но тем не менее я имею в виду, что Украина будет защищать принципы суверенитета, территориальной целостности и принципы, которые также отстаивает Европа. И мы находимся там вместе.
А какая Европа? Она говорит от лица кого?
Ну, от лица евробюрократии, это понятно.
Не-не-не-не, вот это очень важный момент. Она говорит от лица кого? Орбана? От лица национальных государств нет, как правильно сказал Дмитрий, от лица евробюрократии, у которой нет ни своих денег, ни своей армии, ни своих государственных структур. Они всего лишь нанятые чиновники. Поэтому она может сказать о воплощении. Вы можете вот сейчас вот так вот на полном серьезе себе представить, Трампа приходит и говорит: слушай, тут Кая Каллас сказал, что они не будут выполнять.
Я щось забула, це в нас що? Орбан тепер головний держатель общака європейського. Та коли він каже про бюрократію, в цьому є сенс. Але країни, які є найбільшими фінансовими донорами, вони виступають якраз, окей, навіть не на боці України, забудьмо про це, а просто на боці безпеки Європейського Союзу. Але я все ж таки зачепилась би за слова Соловйова щодо Орбана. А ви взагалі бачите якісь зустрічі із Трампом? Ви бачите якусь дію, роботу проти України і з питання лобіювання Російської Федерації? Все Орбана наче немає, я вже мовчу про Фіцо, це просто блоха на тілі Європейського Союзу. Дружочки Путіна нічого на даний момент зробити не можуть. Ну і в цілому, нічого, нічого життя не вчить. Ані воєнного злочинця Путіна, ані всю його пропаганду, і Соловйова у тому числі. Хоч би вже цього разу під час цих перемовин вони мовчали, робили якусь, створювали інтригу, бо це вже все було протягом трьох років повномасштабної війни. І кінець СВО в двадцять другому взяттям Києва, і взяття всієї України в двадцять третьому, і ультиматум повністю Європі. І кожного разу Попов, Скабєєва, Кісельов, Соловйов, Сімоньян, яка нині просто прикута до свого трьохсотого чоловіка Кеосаяна, потім так стояли в усіх цих студіях в калюжі власної сечі, бо все знов пішло не за планом. Трамп грається із Москвою, як із кошеням. Він крутить того Путіна, як циган сонцем. І все, Москва, як і задумано, вже поплила. Чуючи і, звісно, читаючи, винятково й тільки те, що відповідає їхній пропаганді. А слова, наприклад, про те, що на поступки піде і та, і інша сторона, вони свідомо ігнорують.
Итак, срочные новости от Пескова. Рияд фигурирует как возможное место для встречи Путина и Трампа. Вашингтон является главным визави Москвы в вопросах урегулирования ситуации на Украине. Если лидеры крупных стран захотят разделить с Россией празднование Дня Победы, их будут рады приветствовать в Москве. Это относится и к Трампу, заявил Песков. Financial Times только что спрогнозировали, что Путин и Трамп постараются достигнуть прекращения огня к Пасхе, католическая и православная в этом году совпадают, двадцатого апреля, или ко Дню Победы девятого мая. Стоит добавить, однако, что эта сенсация исходит от высокопоставленных западных и украинских чиновников. Сенатор США Адам Шиф сказал, что Трамп ласково поговорил с врагом США и расценил это как госизмену. Не подбирает слов и демократический насквозь си эн эн. Трамп сдал Украину еще до очной встречи с президентом России. Британский «Телеграф» пишет о большой победе для путинского мировоззрения.
Загалом багато чого із брехні в цих словах, але найбільше, що мені подобається, що підкреслює абсолютно непрофесіоналізм багатьох експертів. Ну, чи можете ви собі уявити реальність, в якій Сполучені Штати Америки щось дарують Росії до дев'ятого травня? Ну, тобто я нагадаю, що весь світ і Америка не святкують, а просто відзначають восьме травня як день завершення Великої війни і говорять про те, що ніколи знову. дев'яте травня – це суцільно і тільки винятково для Росії важлива подія. Тож Трамп прям так бере і так, дев'яте мая, День Победы, конец этой войне. Все зливає і ще й на параді стоїть одразу із Путіним. Ну, окей, це ж все створено для російського споживача. People має хавати. Але, до речі, оптимізмом отруєні далеко не всі експерти. Я сама трошки була здивована, але у Скабєєвої бувають гості, які ще пам'ятають, що старіна Доні ще той плут, який спочатку в обличчя посміхається, він тисне руку, каже, що ти класний хлопець, а потім так бере і бомбить тебе санкціями.
Мне понравилось, вы сказали, Ольга, держать оптимизм в узде. Вот давайте все-таки этим и займемся, потому что мне кажется, что мы слишком забегаем вперед, и уже чуть ли не такая картина рисуется, что Трамп согласился со всеми нашими политическими требованиями. И я напомню, напомню, что Путин и Трамп во время первого срока Трампа встречались пять раз. Но, тем не менее, сказать, что это прям привело к развороту фактическому в наших отношениях, нельзя. Но вот по, по своей кафедре напомню, что именно Трамп ввел санкции против Северного потока два.
У трампістів і у адміністрації Дональда Трампа була нав'язлива ідея. Так як вони збираються все ж таки протистояти здебільшого Китаю, бо це їм, ну, якщо не рівня, то принаймні такий суттєвий антагоніст. І для того, аби протистояти, ідея полягала в тому, щоб Росію відірвати у Китаю. Смішна ідея, але, судячи з усього, зараз сам Дональд Трамп намагається реалізувати щось схоже. Ну, от так подружитися з Росією, спробувати. Тож ми чекаємо на хід саме від Китаю, бо їх нікуди не запрошують, їх голос ніде не враховується, взагалі нікому не важливо, що думає Китай про завершення цієї війни. Тож Сі Цзіньпін, запам'ятайте мої слова, ще обов'язково своє слово скаже і щось зробить. Але для нас найголовніше – це те, щоб увесь світ бачив, що король голий, що у Путіна немає ніякої другої армії світу, якою він всі ці роки лякав Європу і Америку. Все, друга армія світу зламалась. І це не фігура мови, це просто банальна правда. Поки пропаганда всіх агітує, звісно, йти, підписувати контракти з Міноборони, отримувати мільйони. Насправді черги із бажаючих немає. Немає настільки, що російська армія, стікаючи кров'ю, забирає останніх, хто ще вижив і готовий чи може воювати. Як наслідок, ес ве о, чи на ес ве о, чи СВОшники буквально прямо з больнички знову вертаються на фронт. З больнички на фронт. Без реабілітації та відновлення. Тобто, якщо раніше політика була воювати до останнього росіянина, тепер план скоригували. Воювати Росія збирається до свого останнього інваліда. Кадри, які оприлюднили, це поранені бійці п'ятсот третього мотострілецького полку, де на милицях СВОшників, цих покидьків, буквально як тварин, завантажують у вазік і відправляють одразу на фронти.
Это полный жесть, пиздец. Поэтому вот смотрите, как ребята уезжают на войну, блядь, которые не должны ехать. Просто зата... ВПшники заталкивают в КамАЗ. Ну, вот сейчас очередного. Вот, с костылями человек. Его ломают. Это просто, это просто невыносимо, не передать. Это пипец.
Якщо ти раптом вижив у м'ясних штурмах, якщо раптом тобі вдалося тільки отримати поранення, то знай, тебе обов'язково все одно знову і знову спробують утилізувати. І я завжди проводжу паралель. Я можу тільки на секунду собі уявити, щоб український госпіталь, де знаходяться наші поранені військові, ось так прийшов їх хтось заламувати із костелями, із перебинтованими руками, ногами, головою, отак забрали вщу, Штурмувати посадку чи щось таке. Що би із цими людьми зробило саме українське суспільство? Що би з цим зробили самі військові, опозиція, активісти, всі на світі їх би порвали. Про це би говорили і кричали скрізь. Але це ж, звісно, не тема для обговорення російської пропаганди, це навіть не тема для проповіді псевдоросійських священників. Ні, вони говорять зовсім про інше. Господи, як же я вдячна, як я дякую за те, що абсолютно всіх чортів, чи майже всіх чортів, Бог забирає із тіла України і кидає їх навпаки, як гнійник на тіло нашого ворога, до Росії. Все ж таки Бог нас захищає різними методами і способами, і не одразу нам зрозумілими і очевидними. От Піп Ткачов, утікач і зрадник. Ви уявляєте, якби він лишився в Україні, бо він етнічний українець, і якби всю ту свою діч він сіяв не зараз, як це в Росії відбувається, а в Україні. Але зараз не про нього, не про нього як про особистість. Зараз про біполярне роздвоєння російської пропаганди. Всі ж розуміють, що робить Путін, чим він марить, про що він мріє. Це, звісно, відновлення Радянського Союзу, відновлення величі такої країни, знаєте, Франкенштейна, зітканої із занадто різних держав. А от Ткачов виходить, виходить і каже, що він ледь не проти Савка, бо каже, що Україна – це центр радянського світу, найулюбленіша із республік. Не Росія, а саме Україна. І що в нас треба вбивати цей червоний савок. Ну, по-перше, цікаво, чи це збігається із головною лінією партії, але здається, що такими словами Ткачов краще за всіх нас загітував за десовітізацію, дерадянізацію і за те, щоб знести все старе, що є на тілі нашої країни.
Между прочим, самой советской республикой из всех пятнадцати. Украина — это выкормыш Советского Союза, приросший территориями, получивший то, чего никогда не имел, там промышленность, науку и все остальное. Это самое любимое дитя красного проекта. И мы воюем с красной заразой снаружи, потому что желто-голубая зараза — это красная зараза, просто перекрасившаяся. И мы должны воевать с той же заразой внутри и выхаркать из себя все печали советского периода, и разбить красных подонков на внешнем контуре, ибо желто-голубые — это красные. Так гнить, как мы гнием в мирные времена, вообще еще редко кому получается. То есть мирные времена — это сущее проклятие, по крайней мере для такого человека, как наш.
Да уж після С В О ви розквіли, як той ще бутон, щоправда, на кладовищі власної країни. На цьому, друзі, і будемо завершувати, а ви не забувайте нам лишати свій лайк, коментувати почуте і побачене. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!